Всім привіт! З вами Сільвер. А тема в свою чергу дуже цікава. Найтоксичніші танки за всю історію гри. Не імбові, ні, а саме токсичні, які весь час псували, ну або псують донині танкістам настрій, які в процесі гри заважають цільовій аудиторії, і відкриває мій топ американська ПТшка 5 рівня Т-67. Цей танк полюбили гравці, які свого часу вкачали вже не одну десятку і більш-менш навчились грати, не соромились заходити на низькі рівні і середні рівні, щоб як слід познущатися над новачками і слабкими гравцями, тим самим набиваючи собі красиві циферки статистики. Якщо чесно, навіть я таким був. Але прикол в тому, що це було актуально давним-давно, коли розробники ще остаточно не поховали пісочні рівні, і Т-67 був фаворитом. Цей маленький, шустренький, непомітний і з неймовірною скорострільною гарматою з'явилася ця ПТшка в 2012 році, патчі 0.7.2. І тоді, я скажу тобі по секрету, це був абсолютно інший танк. Та й також по секрету скажу, тоді була абсолютно інша гра. Після введення в гру за своїми характеристиками Т-67 відразу сподобався гравцям. Мало тоді хто на п'ятому рівні за лічені секунди міг розібрати в суху абсолютно будь-який танк однокласника. Т-67 в свою чергу якраз таки міг. Достатньо було тільки з'явитися якомусь тяжу на відкритій місцевості, як він моментально перетворився на решето. Ще плюс до всього, крім цього, було відмінне маскування. Ну, ПТ-САЛ все-таки. І на подив огляд 370 метрів. Щоб ти розумів, для п'ятого рівня це триндець. Т-67 сам собі світив, дамажив по своєму засвідченню і в свою чергу залишався непоміченим, тому що більшість техніки на цих рівнях в першу чергу тяжі, які далі свого знаряддя ніфіга не бачать. Та й до всього ця погонь була кущовим виповзнем, так як і була присутня чудова рухливість, можна було спокійно кататися від кущика до кущика. Метушня наводилась, повір мені. Ось їдеш ти на своєму могутньому КВ-1, і тебе починає клювати стріляючий кущ. Ух, їдеш, думаєш, зараз порвеш всіх, але в підсумку до цього стріляючого куща ти доїжджати не встигаєш. І коли твоя команда в середньому настрілювала на 500-600 шкоди, в кращому випадку Т-67 практично завжди настрілював не менше тисячі. Але апогей токсичності настав тоді, коли в кожній команді стало по 3, а часом і 4 Т-67. І найменша спроба прояву ініціативи здавалася моментальною відправкою в ангар. Досить було тільки засвітитися, як твій могутній тунчик моментально лопався. І найсумніше це було практично в кожному бою. Т-67 рвав пісочні рівні, страчував п'яті, шості, так псував повітря сімкам, що гравці були в захваті. Але ось всі інші не дуже, і розробники Т-67 потихеньку почали підпилювати. Спершу зрізали огляд до 340 метрів, стріляти по своєму засвідченню стало складніше. Пізніше збільшили розкид знаряддя, стрільба перестала бути такою комфортною, збільшили час зведення, а також зменшили швидкість заднього ходу. Кактусом, звісно, Т-67 після цього не став, але ось бридка токсичність розвіялася. До цього танка пропав інтерес і на середніх рівнях стало спокійніше. І до такої міри спокійніше, що там практично вже ніхто не грає. Йдемо далі. Ну а наступний апаратик ти дізнаєшся з тисячі. А якщо не дізнаєшся, то я тобі розкажу. Це преміумна німецька ПТшка 7 рівня е25, просто в народі відома як блоха.
Ну або клоп. І що, невже цей танк теж токсік? Запитаєш ти, а я тобі розповім. Ще який токсік, але тільки в минулому. А як все починалося? Слухай, на дворі липень 2013 року, виходить патч 0.87, і вперше у продажу з'являється е25. На відміну від сьогоднішнього рандому, у далекі лампові часи преміум танки 6-7 рівня також були іграбельні та користувалися попитом у гравців. Щоправда, тоді майже вся преміум техніка була гіршою за прокачаною, але е25 виявився винятком. Ну, як ти розумієш, золоті запаси розробників від продажів почали збільшуватися, і паралельно з цим почала збільшуватись кількість е25 в рандомі. Розробники природно оцінили всю ситуацію, і вже в патчі 0.95 ПТшку е25 чортової матері виводять з продажу. Як то кажуть, хто встиг, той і з'їв. І після цього деякий час популярність е25 збільшилася в десятки разів, тому що насправді апаратик був дуже ефективний. Відмінна рухливість, відмінне маскування, а найголовніше приголомшливий ДПМ. І все частіше і частіше від гравців почали надходити запитання, коли ж введуть продаж е25. Грошенята на цей випадок уже було відкладено в мікрокредит, ну скільки ще чекати його, погодься. Було б логічним забабахати який-небудь жирненький аукціончик із цим танком, продавати коробочки за оверпрайсом, але сталося те, чого ніхто не очікував у 2015 році. 1 вересня стартував марафон на е25. Це був найбажаніший марафон на найефективніший танк на той час сьомого рівня. Радості гравців не було меж. Цього танчика можна отримати за безкоштовно. Марафони були тоді дуже складні. В той час онлайн у грі був космічним. Розробники були задоволені, і гравці були задоволені. Але, як ти вже зрозумів, до певного часу. Доти, доки всі не отримали е25 в ангар. Перші дні після марафону їх було по 5 штук у кожній команді. Ну нічого страшного, думали розробники. Зараз гравці награються і все стане як раніше. Але минув місяць, минув другий, минуло півроку. Від кількості е25 в рандомі не зменшувався. І чи варто тобі пояснювати, що при такій кількості клопів в рандомі грати було нереально? Сьомий рівень цими танками був просто заражений, а нерфити преміум техніку не можна. І згодом розробники неодноразово визнавали, що марафон на е25 це була найбільша помилка. І ось як ти думаєш, як це все виправилося? Правильно, все виправив час. Приблизно через рік-два після марафону все вщухло, гравці награлися на е25, в рандомі стало менше і токсичність розвіялась. Але ось спогади не розвіються ніколи. Йдемо далі. А наступним у нас йде китайський важкий преміум танк 8 рівня, який не так давно з'явився в рандомі. Точніше, той рік, бз 176, гроза 7 рівня і всього картону в принципі. Токсик зведений в абсолют, і напевно зараз багато хто завижить. Автор, та кому ти гониш, я його розмотував на easy, крутив його. Ніякий це не токсик. Саме ти від нього зливався найпершим. Саме він тебе пенетрирував тисячу разів з першого пострілу. І саме цей танк розробники цілком серйозно хочуть понерфити, бо танк вийшов аж надто. А як усе починалося? Йшов новорічний наступ 2023 року, і новорічні коробочки були насправді такі собі. Американське амбт з вічною перезарядкою, нудотна Віпера, улюбленець багатьох гравців за версією, нібито непоганий М47 Improved, але все одно не те. Китаєць не викликав якогось інтересу. Подумаєш, черговий капелюх з фугасницею, будеш дамажити по 300 шкоди раз 20 секунд, фуфло коротше. А як тільки цей танчик почав з'являтися в рандомі, відразу у багатьох думка капітально змінилася. По-перше, Рухливість, ну начебто їде посередньо, але танк оснащений реактивними прискорювачами, завдяки яким він приїжджає на позицію на рівні з середніми танками. Ну якщо з обладнання на нього ставиш турбонагнітач, то якихось проблем із рухливістю як і не було. Друге — це броня, яка краще, ніж у прокачуваної десятки. Броня по зубах тільки дев'яткам і десяткам. На голоді. Лючки на башті є, але в них не попасти. Верхня лобова деталь міцна, ну а нижня лобова деталь, що нижня лобова деталь, він її практично ніколи не показує. Ну якщо він не дурень. Звісно, тому що гармата дозволяє грати від рельєфу. Ну гармата — це м'яко сказано, 160 мм колоди, з КВНами мінус 10 градусів. Шкоди за постріл на ББшках 650 одиниць, бронепробою 208 мм. Ну вся пишність полягає не в ББшках, а в голдових фугасиках, у яких середня шкода за постріл 800 одиниць, ну а бронепробиття 225 мм. Цей китаєць за один постріл здатний ополовинити майже будь-який танк однокласників. Нормальненько так покалічити дев'яточку і з особливим збоченням принизити десятку. Всілякі леопардики, бачатики. Коли гравці побачили, що цей демон витворяє в рандомі, багато хто відразу розчехлив свої кредиточки і бігом купувати коробочки в надії вибити китайського бревномета. І якраз таки на це був весь розрахунок бз 176. Практично в соло витягнув новорічний наступ 2023 року. Якби не цей танк, мало б хто купував ці коробки в таких кількостях. Ну і коли цих танків було в рандомі небагато, було просто офігенно. Попався проти вісімок, взагалі наплювати, хто проти тебе грає. Важкий танк, середній, усі клацались як горіхи. Але як було приємно лупити кущових виповзнів. Попався проти дев'яточок, нічого страшного, 225 мм і на них вистачало. Попався проти десяточок, граєш вже не так борзо. І чекаєш, коли якийсь стіловічок надто повірить в себе, і прописуєш йому в бортину на 800, а потім після бою читаєш гнівне повідомлення. Який же ти бридкий донатер. Так було весело до тих пір, поки цих танчиків в рандомі не ставало все більше і більше. Виявляється, не тільки ти такий молодець і вмієш стріляти. Взвод із бз 176 втрачав всіх. І хоч багато хто вже на БЗ награлися, китайський бревномет все одно наводить метушню в рандомі і є найбільш токсичним танком на восьмому рівні. З високою ймовірністю в продажу він з'явиться не скоро. Ну якщо ж все ж таки з'явиться, то це буде другий преміум танк, якого розробники понерфять офіційно. Ну ось і нарешті настав час десяточок. І першим у нас іде t110e5. Хвилиночку, Е5 хіба був колись токсичним? Якщо ти таке питаєш, друже, значить, ти забув, що коїлося у 2015-2016 році. Найголовнішими якостями Е5 завжди була універсальність. Ну а не головними якостями була шишечка на вежі, яка вже дуже сильно заважала. Граєш від сміття — шишку отримуєш. Граєш від пагорбів і рельєфів — шишку отримуєш. Граєш на рівній місцевості — нафіг відцілювати НЛД, коли гарантовано можна хоч в шишку. Загалом не для всіх був апаратик, Піднімати гармату тоді ще не навчилися, і тоді ще розробники особливої уваги на примхи гравців не звертали. Періодично треба постраждати, говорили вони, але стався нежданчик. У 2015 році в патчі 0.9.10 t110e5 був перероблений в новій візуальній якості і значно було покращення бронювання. Але найголовніше була зашита злощасна шишка. І до такої міри зашита, що її навіть десятки голдою не завжди пробивали. А на голоді в той час грали одиниці. І t110e5 нарешті таки почав відчувати себе комфортно в рандомі. Все б нічого, але цей танк в ангарі був у багатьох, і всі ці багато почали його викочувати. Що тоді почалося, сподіваюсь, ти розумієш. Е5 викорити з рельєфу могла тільки арта, ну або ж спільний раш. Ну а так ніхто йому нічого зробити не зміг. Стоїть зараз від вежі і клацає всю твою команду. І альтернативи цьому танку тоді ще не було. Суперконя запровадили тільки у 2017 року. І саме Е5 на той час посідав лідируюче місце за кількістю натанкованої шкоди. Всі по старинці стріляли в шишку, і вони не пробивали. Ось уяви, це рівносильно тому, якби без сучасного чіфтейна за глобалку вели б у 2015 році. Точніше, не вели, а роздали б усім. І ось саме така кількість Е5 в кожному бою наводила метушню. Чиїй команді Е5 більше, та команда й перемагала. І балансувальник в той час був далеко не таким, як зараз. Ну і звичайно ж, на п'ятому в основному катались статисти, та ще й на противній голді. Грати проти них було дуже складно. Е5 в кожному бою були в топі по урону. І по суті інші тяжі були просто не потрібні. Всі качали тільки Е5. Але саме кумедне, коли розробникам ставили запитання, чому шишка Е5 стала майже невразливою. Це сталося випадково. Ні, ну ти розумієш, випадково. І за це ще їм зарплату платять. Ну і добре, було очевидно, що нерв неминучий. Але це ще не все. Щоб два рази за пляшкою не бігати, Е5 нерфанули броню за катками з 254 до 76 мм. І ось після цього боєукладка стала критуватися в 10 разів частіше. Американського токсика поставили на місце. Кількість рандомів скоротилася до мінімуму. Обурювалися лише ті, хто не встиг його качати. Ну а ще пізніше, якщо ти пам'ятаєш, Е5 став чи не найгіршим тяжем на 10 рівні, особливо порівняно з суперконем. Аж до 2020 року в патчі 1.10 його нарешті таки довели до розуму, і він став таким, який є й зараз. З часом дуже хочеться, щоб цю шишку зашили, але якщо це станеться, всіма бажаний чіфтейн вже буде нафіг не потрібен. Йдемо далі. Цей токсик, сподіваюсь, представлення не потребує, бо шведського kranvagn, напевно, не знають тільки новачки, які зареєструвалися вчора. Його вже, звичайно, поставили на місце, а до цього що коїлося? Слухай, з'явився він у грі в кінці 2016 року, патчі 0.91. Він, м'яко скажемо, нахрен нікому не був потрібним. Почесно посідав місце одного з найгірших тяжів на 10 рівні. Перезарядка довга, бронепробій фуфло. Єдиний плюси була міцна башта і кути вертикального наведення мінус 12 градусів. Здавалося б, міцна башта може буде танкувати і дамажити граючи від рельєфу. Ух і наївні ми ж тоді були. Бебешечками і голдою башту крана пробити було складно. Ну а навіщо напружуватися? Навіщо тиснути соус? Коли можна зарядити фугасики, а фугасики чомусь танкувати особливо не виходило. І ось виїжджаєш ти за пагорби своєю міцною баштою, отримуєш парочку петард в кабіну І половини очок міцності немає, тому що фугасики раніше були неймовірно токсичними, гарантовані 300-400 шкоди в будь-яку проекцію забезпечені. Але ми до цього ще повернемося. Загалом терпів краник знущання, і через 3 роки в патчі 1.5 кран отримав довгоочікуваний ап. А якщо бути точніше, був не ап, а нормальний такий ребаланс, завдяки якому краник нарешті таки став себе нормально почувати в рандомі. Але навіть після ребалансу особливо токсичним він не був. Його, як і раніше, контрили фугасиками до 2021 року, в якому відбулася, напевно, найчудовіша зміна за всю історію гри, а саме ребаланс фугасів. Історія гри, а саме ребаланс фугасів, який остаточно поставив хрест на їхню токсичність. Усе в будь-яку проекцію по 300-400 шкоди вже не помажеш. Ну начебто вирішили одну проблему, а за нею з'явилася інша. І як ти вже зрозумів, цією проблемою і став kranvagn. Граючи від рельєфу, кран уже нічим не контрився. Тільки кумулі за 400 могли поставити його на місце. І пішло-поїхало. Kranvagn досить часто були в топі. А так як всі карти перекопані, були такі кадри, які стануть від башки на одному місці і весь бій в нерухомому положенні. Безкарно дамажать, і кількість цих шведів в рандомі збільшилася з кожним днем. Грати ставало все складніше і складніше. 2-3 крана в команді — це звичайна справа, але в рандомі було хоч якесь розмаїття. А ось у рангових боях уся техніка складалася з кранів. Грати було дуже цікаво, якщо ти розумієш. Колись найгірший тяж на 10 рівні став одним із найтоксичніших танків. Гравці просили, щоб розробники зробили що-небудь, но розробники вчинили хитріше. Замість нерфа броні, kranvagn отримав меншу рухливість, яка на хвилиночку повністю фіксується боновим обладнанням. Ну так як бонове обладнання занадто дороге, а отже собі його дозволити можуть небагато. У цільової аудиторії повністю пропав інтерес, а разом із ним і розвинулась токсичність. Йдемо далі. Ну і звичайно, почесне перше місце посідає танк, який в свій час рандом поставив з ніг на голову. Японський тяж Type 5 Heavy, ну або як його по-іншому називали, Алкаш. З'явилося це чудовисько в рандомі 2015 році, патчі 0.9.10. І за своєю концепцією мав бути альтернативою Маусу. Повільний, здоровенний, з великим запасом ХП. Але найцікавіше, після своєї появи він був не токсиком. Досить довгий час. Він носив почесне звання терпіли, та він і поруч не стояв з Маусом. Це був просто найгірший тяж у грі на 10 рівні. Його просто розривали в мотлох. Це було мішень номер один. Гра на цьому танку було рівносильно випробуванню. Та такою мірою він був паршивим. Само собою, розробники бачили весь цей жах і природно створювали робочий вигляд. То швидкість заднього ходу апнуть з 10 км на годину до 11, скоротять по 6 мілісекунд ту швидкість повороту. Загалом робота кипіла. Знову Хеві як терпів, так і продовжував терпіти. Після 2 років Хеві знову апнули, а саме посилили бронювання корпусу і башти, а також додали альтернативні 150 мм фугасниці. Гармата з родзинкою, у якої була за постріл 1400 одиниць. І ось тоді, приятель, почалося. Із найгіршого та найненависнішого тяжа на 10 рівні він став найулюбленішим танком цільової аудиторії. Скілозалежність була нульова. Тобі нічого не потрібно було мудрувати, нічого вицілювати, просто наводишся на будь-який танк і гарантовано будь-яку проекцію задаєш шкоди. І не по 100-200 одиниць шкоди, як зараз, а по 450-600 одиниць шкоди в броню і 1400 по картону.
Бачиш, що Маус грає він ромбу, в башту на 600 з підпалом. А це хто гриль стоїть в кущиках на 1500 в табло отримуй. Ну а що цей мастодонт витворяв з вісімками, сподіваюся, ти розумієш. І саме за свою простоту геймплея Т5 Heavy отримав кличку Алкаш, тому що здебільшого на ньому грав ось такий контингент. Фугасики бахалися рікою. Цільова аудиторія природно билася в екстазі. Інших гравців це безумство почало загострювати. Роль броні була просто стерто. Танкує, не танкуй, все одно отримаєш. Так розробники бачили, що відбувається, але чіпати танк цільової аудиторії — це небезпечно. Онлайн високі гроші льються рікою, але робочий вигляд потрібно було створювати. Ти мені не повіриш, але все-таки розробники наважилися на нерф. Було зменшено швидкість повороту ходової та башти, а також незначно зменшено бронювання корпусу. Природно, цей нерф був для відводу очей. Як токсиком був, так і продовжував токсичити. Але останньою краплею це були рангові бої, в яких практично весь сетап складався з алкашів. Ну звісно, на іншій техніці було грати марно. Баланс на десятках крикнув остаточно. І в 2019 році фугасному мракобісю нарешті прийшов кінець. 150-мм фугасницю алкаша занерфили. І господі, що тоді почалося? Злість, такий вереск, стояв обурення гравців, які не встигли той танк прокачати. Я від усієї душі розумію, раніше ніяких бустерів не було, і прокачування тривало довго. Але голосніше за всіх обурювалася цільова аудиторія. Єдиний танк понерфили, а на чому задоволення отримувати? А форум розробників просто розривався від гнівних повідомлень. А як ти розумієш, бурління ненависті не могло тривати вічно. І через 2-3 місяці вже заспокоїлися. Рандомчик більш-менш вгамувався, обожнювачі алкаша повернулися в кущі, на базу, токсичність хеві закінчилася. Але всі ці танки, про які я розповів тобі раніше, за рівнем токсичності навіть і поруч не стояли з наступним. Невже хтось подумав, що в цьому відео я залишу поза увагою коричневих однокнопкових пасивних, всіма улюблену і всіма ненависну артюлечку, загалом яку абсолютно всі лають, але все одно грають. На питання, чому ти це робиш, відповідь завжди одна: граю виключно заради ЛБЗ. І на сьогоднішній день стан від арти – це просто прокляття. І багато хто всерйоз починає заявляти, нехай краще барта дамажила, як старі добрі, тільки приберіть стан. Не сперечаюся, стан – це зло. Ну ви хоч розумієте, про що просите? Цей клас техніки був, скажімо, з обмеженими можливостями до скілу. Невимогливий геймплей, нудний, але вплинути на полях принижень все ж здатен. І тоді він ще був максимум 8 рівня. Але ось її характеристики, а саме вогневі міць, перевершила навіть не існуючий 12 рівень, тому що лупила вона нещадно, що ти і зараз, в принципі, спостерігаєш. Достатньо було тільки навчитися брати випередження і вивчити постріли. Ніякого тобі екшену, ніякого бадьорого рубилова, стоїш собі весь бій на базі і херачиш через усю карту. Кому такий геймплей може сподобатися, думали тоді, адже весь сік гри в активних діях, і тільки б вони знали, як же вони помилилися. Виявляється, такий геймплей був до душі не людям з обмеженими можливостями. Навіщо думати, навіщо чекати, багато кнопок натискати? Ну як ти розумієш, кількість таких любителів зростала з кожним днем. Арти в рандомі ставало все більше і більше, і на неї навіть сідали ті, які такий геймплей не до смаку, тому що грати на іншій техніці було нестерпно. Арти в боях було по 5-6 штук, і кожна могла лупити на фул хп.
Ось це в лапках веселуха була. Якщо такий клас дисбалансний, логічніше було б його вивести ще на початковому етапі. Але безумовно чесні розробники не шукали легких шляхів і намагалися в баланс нерфити арту, урізали перезарядку, збільшували швидкість польоту снаряду. Але арти в рандомі менше не стало. Якщо вона не ваншотила, то калічила сплешем. А сплеш був раніше набагато більшим і щонайменше по 500 шкоди просто перманентно. Без вицілювання довбаєш збіговиська замісу. Артохейтерів ставало дедалі більше і більше, але й кількість любителів складного геймплея не зменшувалася. І в 2018 році в патчі 0.18 трапився ребаланс арти. Прибрали бронебійні снаряди, понерфили шкоду, апнули перезарядку, час зведення і додали стан. Обурено артоводів не було меж. Єдиний улюблений клас техніки ушатали. Ну і все за старою схемою: донатити не буду, з гри піду і так далі. І перший час після цього ребалансу в рандомі стало спокійненько, що ти іноді забуваєш, що граєш в казино. Артюлечка з сплешем вже не лупила по 500, а максимум по 250. І ось здавалося б, розробники все змогли, але через пару місяців з незрозумілих причин арта знову сплешем стала та лупити по 500 і до того ж вішати стан. Хоча офіційно ніякого апа не було. Гравці стали порівнювати старі реплей, і насправді різниця була. Розробники в свою чергу заперечували. В патчі 1.13 стався черговий баланс, після якого багато любителів складного геймплею з улюбленої артюлечки пересіли на порожні ПТшечки, тому що прийшов кінець, арта нарешті кожним пострілом переставала дамажити сплешем на 500, плюс перестала бути в топі списку за втратою. І трохи пізніше їх кількість в рандомі скоротили до двох штук. І ось начебто токсичності кінець. Ні, залишився стан, через яких у багатьох горить, через яких у багатьох палає, через який у багатьох з'являються погані думки, вже б краще арта дамажила, як раніше, але ж тільки прибрали стан. Я, мабуть, буду закінчувати цей топ токсичних танків. Друже, будь ласка, підписуйся, став лайк, тому що скоро будуть стріми кожен день. Не хворійте, друзі.